П'ятниця, добрий ранок. Їдемо знову в школу.
Опять херней своей занимаешься.
Да, знову. Так що сьогодні п'ятниця. От хочу хоч разок а, п'ятницю попрацювати а, зранку до ночі і зрозуміти, скільки можна зробити, бо там в мене більше, я не знаю, там чотири, чотири п'ятсот, там, ну до п'яти. До п'яти виходило. Так що сьогодні і погодка якась така похмура, може дощик піде. Так що подивимося. Виїхав я, запас ходу в мене вісімдесят один відсоток, я не заряджаю авто до повної, бо може так статися, що ну, батарейка крякне. Ось в мене який запас ходу. двісті дев'яносто шість кілометрів – це комп'ютер, який рахує твій запас ходу відносно того, як ти їздиш. Ожидаємий запас, якщо нічого не зміниться, якщо я не вімкну клімат, музичку, там, буду їздити там більш динамічно, то в мене і буде такий десь приблизно розхід. Планую зняти більш-менш а, пристойний відеоогляд а, про Теслу, бо мені вже є що сказати. Я ніяк там більшість блогерів, які там розказують про авто, там, ну, взяли, там три дня покаталися і все. Я на авто проїхав, от а, на цій Теслі я проїхав майже дев'ять тисяч, і в мене ще є а, така сама. А, і там я проїхав, я не знаю, там десь п'ять, може вісім тисяч, я не дивився. Тому за цей час я вже, ну, є таке розуміння, а, що в Теслі добре, що в Теслі погано. Так, взяв я замовлення за чотириста двадцять три гривні а, з Анни Ахматової по комфорту. сімнадцять кілометрів їхати. Але головне, що не в центр. Я тепер, якщо зранку кудись їду, то а, намагаюся брати таке замовлення, щоб не приїжджати до центру, бо через те, що ти береш вроді як жирне замовлення, потім ти в центрі стоїш і там взагалі нічого нема зранку. Просто нема. Там їхати по сто гривень, ну, то таке. Ось, тому краще поїхати далі на той берег, а потім там ще якесь замовлення знайти. Теж не в центр. Ось, так що шість хвилин їхати до замовника Ірина, а відстань півтора кілометра. І а позавчора, коли я катався, то виявилося в мене не чет-, не четверг, а середа. І то я накатався в середу. І в мене було, було таке останнє замовлення а, з консульства якогось забирав людину, сіла, потім мені телефонують, кажуть, там в неї нема грошей, а, зачекайте. Ну, підходить охорона, дає п'ятсот, а там по тарифу було триста. Ну, не знаю, мені дали п'ятсот і дали. Ось, решту ніхто не питав. Тому останнє замовлення в мене вийшло додому за п'ятсот. По стандарту. <laughs> Так що. І так буває, коли їдеш на стандарт, а він тобі а, залітає краще, ніж бізнес. А взагалі, ну, що я там накатав ту середу, там, я не знаю. Небагато там. М, З дев'ятої до дванадцятої години я покатався. Тобто за три години я заробив десь а, тисячу, та зараз скажу, в мене тут, господі, у уклончика добре можна дивитися статистику, дуже зручно. От, вчора. А чистими вісімсот вісімдесят чотири. Ось, це я зробив чотири замовлення. А, проїхав, а, ну, сорок шість п'ятдесят кілометрів. А, ну, вийшла там плюс та чаюха десь тисяча сто за три години. А в четверг я також, а, трошки поїздив, бо зранку, ну, дитину ви-, відвожу до школи, їхати, а, додому нема чого там робити, тому я три годинки там з дев'ятої до дванадцятої я покатався. А, вийшло в мене заробити десь, а, тисячу сто, тисячу двісті, десь так там. Ну, нема що рахувати, там взагалі було тільки чотири замовлення. Ось. Чотири замовлення в мене було. Але, знаєте, тисяча гривень на дорозі не валяється. Тому от кожного дня, якщо щось заробляти, в таксі, то ну, грошей буде більше, буде більше вистачати на все. Ось. Головне не дуже багато працювати, бо коли ти багато їздиш там, ну, зранку до вечора, то все. Все життя проходить поза тебе. Ото виконав я замовлення, а, приїхав а, а, до Лук'яновки десь тут. Ну, я думаю, ви зразу зрозумієте, де я. Зараз я покажу. Вон, бачите, яка антена. Ось. От приїхав я сюди на ВОК, вийшов з авто, а, повернувся, і в мене вже не відчинялося авто. Я там і ключ бацав, там і а, була заміна батарейки двічі, ну, взагалі нічого не <laughs> допомогло. А, я, як завжди, звернувся до чату а, по Теслі. Там відразу багато людей, хто написав, що робити, але а, ну, правильної відповіді не було. А, бо в мене така ситуація вже одного разу трапилась. А, в Харкові я зупинився біля там військового а, госпіталя, і так само в мене не відчинялася Тесла. А, ну от мені там наш місцевий майстер, а, я йому телефонував, він мені сказав, що треба а, ключ піднести до багажника, там, де кнопка відкриття. І дійсно спрацювало тоді в Харкові, але зараз, от, я ж те ж саме намагався спочатку зробити, от, е, ну, хвилин п'ять туди і під бампер, і під кнопку, ну, куди завгодно, нічого не працювало, не знаю, може там, от я ж кажу, от через от ту штуку, от, бачите, он, може вона глушила сигнал, тут повітряна тривога ще була, ось, ну, таке. Я вже <laughs> збирався а, брати скотч на заправці, там дівчата гарні, вони сказали, що є у них скотч не в продажі, а особистий дадуть. А хто не знає, можна вікно ще відкрити за допомогою скотча. Там, ну, я не знаю, такий ролик я знімати не буду. В мене була така ситуація, я так відчиняв собі вже вікно скотчем. Треба що робити? Треба брати на скло, наклеювати багато-багато скотча, там вдовж, поперек, і потім а, смикати а, скотч разом зі склом донизу. І воно трошки відчиняється. І потім там якийсь гачок, і А, відчиняєш дверку. От в мене був план Б, <laughs> так що, ну, він не знадобився, тому отак от. Якщо трошки розбираєшся в Теслі, то тобі ніхто не потрібен, там майстер, бо уявіть зараз там викликати якогось чувака, відчинити авто, там я не знаю, скільки там беруть, дві штуки, три. Ось, так що, як кому треба відчинити авто, телефонуйте, я можу приїхати. Ось, <laughs> допомогти. Якось так. А по заказам, що от, ну, зробив один, одне замовлення, зараз щось буду дивитися. П'ятниця, он одинадцята, а я он годину авто відчиняв. Так що, ну ладно, зараз вмикаю ефірчики, уклончики і будемо щось дивитися. Закінчилось моє очікування. Отримав я бізнесок за сто вісімдесят чотири гривні, куди їхати не знаю, бо у болта для мене завжди дуже складно зрозуміти, куди треба їхати. От найкраще це уклон. Бачиш мапу, куди їхати, і все добре. Що там у мене тут камера слабіну дає. Нічого. Ось, їду кудись там недалеко, там один кілометр подача. Ось, отака п'ятниця. От я не знаю, що майже пів дванадцята, а друге замовлення. При тому, що <laughs> поки я відчиняв авто, я купив на заправці ВОГ батарейку, яка мені коштувала двісті гривень. І того я зробив одне замовлення за чотириста, там чистими триста, мінус двісті батарейка, сто гривень профіту з дев'ятої ранку. І ото треба було їхати. Виконав я той бізнесочок по болту, а постояв трошки. Доброго дня! За вами? Зараз я об'їду. Так, там а, людина на костелях, тому дві сплошні я зробив, щоб він не бігав. Ви допереду?
Доброго дня, можна чуть-чуть? Да, та спереду зручніше.
Може краще позаду, бо сидуха, сидуха убрана.
Ну давайте ззаду.
Попереду. А, ну так, в принципі, все равно.
Я ж... Да, она просто вперед максимально.
Ага, я понял. Там мені, в принципі, що. До цього вперед їздили. Сейчас попробуем. Попробуем сзади. Все. О-о-о-о, все.
Ось, так що а, сижу, чекаю щось замовлення на а, лівий берег, бо треба їхати вже забирати дитину зі школи на тринадцяту сорок. Так, і отака праця, що ось я покатався, не знаю, от два замовлення по уклону, чотириста шістдесят гривень, а по болту одно замовлення, там сто вісімдесят. Тобто взагалі десь нехай буде шістсот, мінус батарейки двісті, <laughs> чотириста гривень. Отакий от заробіток у п'ятницю. Взяв замовлення по стандарту. Знову там, де ця клята антена велика. А, <laughs> до замовлення п'ятсот метрів. От. Чого взяв? Того що а, дитину зі школи треба забрати через сорок хвилин, а я хрен знає де. І що порожняка не ганяти, ото такий стандартик. Там якась дівчина дуже багато їздить, в неї там ух, тисяча поїздок. В неї поїздок більше, ніж у мене в таксі втричі. А може вчетверо. Ось. Ну і замовлення таке, ну, я не знаю. Іноді бізнес дешевше. шість кілометрів, сто вісімдесят гривень. Так що їду за Анастасією. І так, що ми маємо? Маємо <laughs> близько другої години. Я катаюся з дев'ятої, заробив, а, та навіть не знаю, там, до штуки. Ось, а, отакі в мене а, витрати. Навіть не витрати, а залишок а, в мене от прогнозує сто вісімдесят кілометрів. Я ще можу проїхати сьогодні в такому темпі. А, ну, я їжджу сьогодні без клімату. Ой, як бруківка трещить. От, без клімату там, скільки там, а, двадцять кіловат на а, сто кілометрів. Витрати. Отут завжди якийсь такий заторик, усі друг друга підрізають. Але я нікого не підрізаю. Я їжджу дуже Повільно, уважно, бо якщо таксист когось вдаре, то можна казати, в нього кар'єра закінчилася. <laughs> Бо я не знаю тут, як можна щось відремонтувати, коли там фарбування крила коштує сто баксів, це, не знаю, таке найлегше, що може трапитись. А якщо фара, якщо щось ще. Коротше, <laughs> треба їздити дуже уважно, іначе кар'єра таксиста дуже швидко закінчиться. Якось так. А зараз увімкну поїздки. Ось. Я проїхав п'ятдесят шість кілометрів, м, витратив дванадцять кіловат, дванадцять на чотири це десь, ну, п'ятдесят гривень. Отакі в мене витрати на паливо, електричне паливо. Ось, тому, ну, я не знаю. Якби я їздив на газу або на бензині, то це було б фіаско. Бо п'ятдесят гривень, ой, п'ятдесят кілометрів, не знаю, там, ну пусть по п'ять, по шість, там, ну триста гривень були би витрати. От. Були би витрати. І що б я заробив? двісті гривень? От скажіть, за двісті гривень воно того вартує? Та. В ніякому разі я би не, не поїхав навіть. Якщо б навіть робити нема було чого, я би, ну, не поїхав. А так, коли, ну, чистими можна заробити штуку, ну, за умов, що ти вдома заряджаєш авто, то можна, можна так і поїздити, покататися, заробити грошенят. Ось. Зараз вімкну автопілот. Воно вон мені пише: тримайте руки на кермі. Я і тримаю, бо я йому не довіряю. Він може а, в будь-який час там а, сказати, е, візьміть керування авто на себе. І типа я тут не до чого. <laughs> Мене тут не було, ну, е, в смислі автопілота не було. Тому от іноді отак от їдеш, он, о, поруч он Мерседес новенький, цешечка. А я, он, бачите, ну я їду, я он кермо не тримаю. Ось, педальки також не жму. А Мерсик он їде поруч. Це дуже небезпечно, як я їду, бо, ну, сліпа зона, там може людина кермом покрутити і все, привіт.
Ось так от. Ось так працює автопілот. Так, що у нас? Пів шоста. Я отримав замовлення по комфорту, але з дому. А з дому там дуже, ну, завжди такі коштовні замовлення. чотириста гривень по комфорту. чотириста вісім за тринадцять. Не знаю, що там. Давайте порахуємо. Так, поки ворота відчиняються. На тринадцять. О, тридцять одна гривня за кілометр. А, пристойно. І я просто виїжджаю з дому. Оце я люблю. А чому в мене вже не було таких а, добрих кас? А, бо я перестав їздити з дому з клієнтами, бо їжджу постійно то синочка вожу, то дружину катаю. Тому, блін, <laughs> мені це не подобається. Краще було, коли я їздив сам. Отак от. Сидиш вдома, ютубчик дивишся, і тут залітає, наприклад, якесь гарне замовлення. І ти такий виходиш, їдеш, відразу отримаєш там, я не знаю, тридцять відсотків каси, а не чекаєш в центрі там по сто гривень. А, виконав я замовлення, це приїхав кудись на Драгоманова, нормуль, чотириста гривень в кишені. Тут була повітряна тривога, багато заторів зараз, тому я навіть думаю, краще постояти, нікуди <laughs> не їхати. Ось, а, що у нас тут? О, болт. Болт. Що у нас болт? А болт нічого, ви знаєте. Замовлень взагалі нема по болту зараз. Я думав, тут щось було, але не знаю. Болт краще працює в центрі. Там, мабуть, більше, не знаю, там іностранців всяких.
Новий запит.
О!
Харківське шосе двадцять один, К Л, готівкова, шістсот двадцять гривень, Морків К Л Конгрес Ентренс.
Як вам? Я поїхав? Я поїхав за шістсот? Чи ні? Не знаю. десять хвилин подача, якщо будуть чекати.
Так, я поїду. Даже не буду питати, будуть вони чекати або ні, бо мені шістсот гривень <laughs> потрібні. Ото два замовлення коса. Зробив я той бізнес. шістсот сорок гривень віз негритосика, козліну, яка цю дорогу там з кимось балакала. Тепер голова болить через цю гидоту. Так от, а, поки я під'їжджав, тут по болту дуже добре почали сипатися бізнеси, але болт дуже дивно дає замовлення, коли ти під'їжджаєш, бо тобі ще їхати там п'ятсот метрів, а п'ятсот метрів це шість хвилин. Іноді так буває. Ось, і тому було два скасування, там одно щось за чотириста, другого там за чотириста п'ятдесят. Але мені байдуже, бо буквально через декілька хвилин зайшов по бізнесу від уклону до центру. А я хочу їхати до центру, а не кудись там незрозуміло. Ось, тому там якесь замовлення двісті двадцять, двісті двадцять гривень. Так що їду за клієнтом. Зробив я той бізнесочок за двісті двадцять, приїхав до центру, постояв, ну, приблизно десь хвилин п'ятнадцять. Зайшов, зайшов преміум по болту. триста тридцять гривень. Думаю, це мінімалочка по центру. Приємний був преміум. триста, зараз скажу за скільки км. триста тридцять за п'ять і шість кілометрів. Але, але мені дали п'ятсот. Він там щось буркнув на своєму, там якийсь такий, я не знаю, як з Бангладешу. Ну, азіат якийсь. Ось, з дівчиною. Мабуть, сказав, решти не треба, але я ж это, не бум-бум по-азіатськи. В мене, в мене там стоїть, що я это, English знаю. Ну, English вчив у школі. Так що, можна сказати, знаю. Two beer and, я не знаю, щось таке. Так що, дали п'ятсот за п'ять кілометрів, сто гривень км. Нормуль. Чекаю ще преміума. Зашло мені замовлення по бізнесу.
Від болта. Що-то там двісті п'ятдесят, але ну, після того, що я виконав, більше, більше нічого не було. Я порожняка приїхав а, до ЦУМу. Завершив я той заказик. А, приїхав на Видубичі. Тут взагалі таке відчуття, що нікого нема, але уклончик рятує. А, прийшло, то як прийшло? В ефірі побачив за триста замовлення а, по бізнесу. Заліпок на той берег, де, ну, куди мені треба. Мабуть, я на сьогодні завершу свої поїздки, бо, ну, не знаю, щось п'ятниця знову не мій день. Я зробив оте останнє замовлення за триста, а, зліпок на Позняки. Ось. Замовлення є, але ну, то їздити по сто двадцять гривень я взагалі не хочу. То великі замовлення є, але ну, там от Троєщина. Троєщина двісті шістдесят чотири. Але щось, ну, куди то їхати на Троєщину, що нема що робити. От, було замовлення там на Вішенки за п'ятсот чи що таке. Але там, ну, написана вулиця Центральна, але якось дивно там маршрут прокладен через Гнідин. Не знаю, не був там і не хочу їхати вночі. Ось, тому що робота е, є, але я таку роботу... <laughs> роботу я таку роботу не хочу. Ось. От. Я люблю преміуми. Ото п'ять кілометрів триста гривень, а дали п'ятсот і то до побачення. І так. Підсумки п'ятниці. Вони не дуже. По уклону я виконав шість замовлень. Прям капець. <laughs> А, грошей дали чистими за це тисячу триста вісімнадцять. Чаюху я не бачу. Не дають чаюху.
тисяча триста. І по болту в мене було, я не знаю там скільки замовлень, ну може там чотири замовлення, не знаю, п'ять. І по болту тисяча двісті гривень. І чаюхай там було двісті, може там, я не знаю, двісті п'ятдесят, там ще там хтось щось насипав, не бачу, не, не пам'ятаю просто. Ось, і того, а, болт десь от тисяча чотириста і тисяча триста, дві сімсот. І це я прокатав з дев'ятої ранку а, до другої години, потім поїхав додому, а, побув десь а, півтори години вдома і о сімнадцятій поїхав. Ну, можна сказати, що я а, прокатався майже цілий день за дві сімсот. То капець. Ось вам і п'ятниця. Так що закінчую цей день. Можна було ще попрацювати, але, ну, не знаю. Ну, заробив би ще би там, ну, п'ятсот гривень, щоб ти змі-, щоб ото змінилося. А то просто а, катати, що попало, куди попало, нема жодного бажання, та й нужди такої нема, щоб ото, знаєте. Ось і все. Так що всім до побачення. В наступній а, серії я зроблю, о, може там буде обзор на саму Теслу, а на те, як я її купляв, ремонтував, що, куди і як стало. Так що обзор про Теслу чекайте.